В XVI столітті православна церква перебувала в скрутному становищі. Після падіння Константинополя в 1453 році православні патріархи потрапили в політичну залежність від Османської імперії. Землі України майже не відчували духовного впливу підтримки Центру світового православ'я. Водночас проголошений у 1589 році патріархом московський митрополит претендував на роль духовного лідера православних. Це непокоїло українських церковних діячів. На українських землях у складі Литви та Польщі православна церква також опинилась у вкрай складному становищі. І хоча офіційно було проголошено терпиме ставлення до православ'я, забезпечення прав і привілеїв православної церкви, існували істотні причини, які викликали глибоку кризу церковного життя. Головною причиною було те, що православна церква традиційно була залежна від світської влади, а в Литві та Польщі вона була чужою для неї. Відповідно, негативно впливало на становище православної церкви, існуючи в Польському королівстві і Великому князівстві Литовському право патронату або право подавання, за яким питання призначення на митрополичу єпископську кафедри залежало від великого литовського князя та польського короля. Це тягло за собою те, що на ці посади призначали осіб лояльних до чинної влади. Після Люблінської унії ситуація погіршилася. Польські королі за правом патронату стали призначати на посади єпископів і архімандритів, настоятелів монастирів, за гроші. Фактично посаду отримував той, хто більше за неї заплатив. Королі надавали посади в православній церкві світським особам, шляхті, військовим, за борги держави цим людям, різноманітні послуги на прохання наближених до королівського двору осіб тощо. Наслідком цього стало загальне падіння моралі, рівня освіти у значної частини священників православної церкви. Правом патронату щодо православних церков і монастирів користувалися на приватних землях і магнати та шляхта. Воно полягало у праві власності на засновані ними церкви і монастирі у їхніх маєтках, селах та містах. Священники в таких парафіях не обиралися простим людом, а призначалися патронами-шляхтичами за правом подавання. Магнати й шляхта розпоряджалися церквами і монастирями на підставі права власності, закладали, міняли, продавали, здавали в оренду, віддавали як посаг тощо.
Польська влада надала православній церкві набагато менше прав порівняно з католицькою. Православних єпископів, на відміну від католицьких, не допускали до участі в роботі Сенату, Верхньої палати Сейму. Православне духовництво, на відміну від католицького, мало сплачувати податки. Хоча з 1573 року польські королі зобов'язалися дотримуватися політики релігійної віротерпимості, фактично польська влада і католицьке духовництво негативно ставилися до православ'я, вбачаючи в ньому перешкоду для просування католицизму на схід. У православних Речі Посполитої посилювалося відчуття меншовартості власної церкви. І справа була не тільки в тиску католицтва. Православна церква мала значні внутрішні проблеми. Частина священників була неписьменною. Вони не могли скласти конкуренцію освіченим католицьким богословам. В той же час, в останній третині XVI століття, католицька церква активно реформувалася. Це проявлялося в підвищенні освітнього рівня духовенства, відкритті спеціальних освітніх католицьких закладів, впровадженні суворої дисципліни і нових вимог до вірян. У XVI столітті Європу охопила реформація, церковно-релігійні і суспільно-політичні рухи, спрямовані проти католицької церкви. Із поширенням у Європі реформаційних ідей пов'язаний початок пробудження національної свідомості, розвиток культури окремих народів та виникнення протестантизму. Не оминув реформаційний рух Польщу та Велике князівство Литовське, у складі яких перебували українські землі. Першим набуло поширення лютеранство. Воно поширювалося через Пруссію. Уряди обох держав спробували перешкоджати поширенню реформаційних ідей. Так король Сигізмунд Старий у 1520 році видав антиреформаційний декрет, який забороняв привозити і поширювати реформаційні твори. Едикт 1523 року погрожував застосуванням смертного вироку через спалення з конфіскацією майна всім, хто наважився б прийняти і поширювати погляди Лютера чи інших реформаторів. Проте надзвичайно суворі королівські розпорядження залишилися лише на папері. Вони надто обмежували гарантовану привілеями шляхетську свободу і вже 1543 року були частково відхилені на Краківському сеймі. За часів розквіту реформації до неї приєдналося до чверті шляхти, переважно заможної та середньої. Серед прихильників реформації були також міщани та магнати.
У 30-40-х роках XVI століття з Європи через Польщу на українські землі стали поширюватись реформаційні вчення. Одним із таких вчень був кальвінізм. Засновник учення Жан Кальвін вважав, що доля людини заздалегідь визначена Богом, закликав працювати, бути ощадливими і накопичувати багатства. На теренах України громади кальвіністів виникали у великих панських маєтках або містах, що належали магнатам. Першими прийняли кальвінізм магнатські родини Потоцьких і Радзивіллів. До них долучилися представники знатних православних родів – Вишневецькі, Ходкевичі, Сапеги. Громади кальвіністів виникали також на Закарпатті, Холмщині, Підляшші, Перемишльській і Белзькій землях. Інша течія протестантизму – лютеранство – на теренах України поширення особливо не набула. У другій половині XVI століття на Галичині, Волині, Поділлі та Київщині поширилися антитринитарії або польські брати, протестантський напрямок, прихильники якого визнавали лише Бога Отця, заперечуючи цим християнське вчення про Святу Трійцю, відкидали вчення про первородний гріх, а отже і про спасіння через Христа. Їх називали соцініанами. Від імені засновника Фаусто Соціні. Соцініани до середини XVII століття мали вагомий вплив на релігійне життя українських земель, мали тісні зв'язки з родом Острозьких. Князь Василь Костянтин Острозький активно використовував їх у своїх політичних справах. Проте у 1658 році соцініани були змушені залишити Річ Посполиту. Особливістю реформаційних рухів було те, що вони не поширювалися на значні верстви українського населення. За підрахунками істориків, на українських землях було близько 300 невеликих протестантських громад, створених, як правило, шляхтою. Поширення протестантизму на певний час загальмувало проникнення католицизму в Україну. В основних засадах реформації – звільнення з-під влади Риму, наближення церкви до народу, переклад Біблії народною мовою – українське православне населення вбачало засіб протидії католицизму, пристосовуючи реформаційні ідеї до власних потреб. Протягом XVI століття в Західній Центральній Європі релігія невпинно перетворювалася на потужну зброю боротьби аристократів проти наступу королівської влади на їхні права. У руських землях Польського королівства та Великого князівства Литовського магнатська опозиція збиралася здебільшого під стягом православ'я.
Хоч реформація виникла в лоні католицької церкви, відколовши від неї значну частину вірян, вона послужила водночас поштовхом для оновлення православної церкви. Проявом оновлення православної церкви був перший переклад Святого Письма староукраїнською літературною мовою, здійснений в 1556-61 роках та відомий як Пересопницьке Євангеліє. У 60-х роках XVI століття в Україні набуває поширення контрреформація, рух, започаткований католицькою церквою для боротьби з реформацією. Головними засобами боротьби з протестантизмом католики обрали освіту, церковну проповідь, розповсюдження книжок. У 1569 році за підтримки польської влади на теренах України розпочало свою діяльність Товариство Ісуса або Орден єзуїтів. Товариство засноване Ігнатієм Лойолою. Завдяки наполегливій діяльності єзуїтів, підтримуваних польською владою, їх прибічниками стало чимало магнатів і шляхти, яких вони навернули на католицизм. У 70-80-х роках XVI століття на українських землях єзуїти відкривали свої школи, колегіуми. Єзуїтські колегіуми давали найкращу на той час освіту, поєднуючи її з католицьким вихованням учнів. На українських землях було створено 13 таких колегіумів, зокрема у Львові, Луцьку, Перемишлі та Кам'янці. Вплив реформації спричинив те, що православні міщани за зразком протестантських самоврядних громад почали створювати братства. Спочатку православні міщани їх організовували на кшталт ремісничих цехів, але з благодійницькою метою. Братства підтримували православних ремісників і торговців, утримували православні храми. Вони займалися доброчинністю, влаштовували безкоштовні обіди для бідних, організовували допомогу хворим тощо. У XVI столітті в умовах розгортання насильницького покатоличення і національного гноблення православних українців діяльність братств зазнала змін. Вони стали виступати захисниками прав православного населення. Члени братства зверталися зі скаргами на дії польської адміністрації до судів, посилали делегації з проханнями до короля. Водночас братства прагнули очистити церкву від осіб, негідних духовного звання, та оновити її. Вони також займалися просвітницькою діяльністю, відкривали школи, друкарні, збирали бібліотеки. Перші братства – Благовіщенське 1542 року заснування та Миколаївське 1544 виникли у Львові. У другій половині XVI століття найвпливовішим стало Успенське братство у Львові. Воно стало найпершим, яке набуло право ставропігії, прямого підпорядкування Константинопольському патріарху. Згодом найбільші братства в Україні також отримували його.
Самоврядні братства набували великої ваги. Вони ставали не просто незалежними від місцевих єпископів і духовництва, а намагалися встановити свій контроль над церковними справами. Це часто спричиняло загострення відносин між братствами та православними ієрархами. Особливим напрямком діяльності братств була освіта. Львівському братству належала друкарня. До роботи в ній був запрошений друкар Іван Федорович або Федоров, який змушений був тікати з Москви, де на той час книгодрукування сприймалося як єресь. У 1574 році коштом братства було видано книги «Апостол і буквар» для братських шкіл, а у 1591 році підручник грецької і церковнослов'янської мов «Адельфотес». Близько 1585 року у місті з'явилася Львівська братська школа для дітей міщан і священників. Вона утримувалася на кошти братчиків. Братство організувало у Львові шпиталь-притулок для непрацездатних, спорудило Успенську церкву. Освіта в братських школах була організована за європейським зразком і спиралася на вивчення 7 вільних мистецтв, до яких зазвичай додавалися грецька і церковнослов'янська мови. Діяльність Львівського Успенського братства стала прикладом для православних українців інших міст. Наприкінці XVI-го, на початку XVII століть православні братства діяли в Перемишлі, Тернополі, Луцьку, Кременці, Києві та багатьох інших українських містах. При них діяло близько 30 шкіл. Братства виступали проти матеріального збагачення церкви, зловживань вищого духовництва. Вони намагались очистити релігійне життя від пишної зовнішньої обрядовості, виступали за рішуче впорядкування церковних справ, хотіли бачити церкву дешевою і загальнодоступною. Така діяльність братств породила їх гострий конфлікт з єпископами, які не бажали миритися з контролем над своїми діями. Захисниками православної віри були не тільки міщани, а й шляхта, яка на Волині та Київщині була переважно православною. Найяскравішою постаттю серед оборонців православ'я був князь Василь Костянтин Острозький. У 1576 році в Острозі князь заснував академію на противагу єзуїтським колегіумам і протестантським школам. Так було започатковано новий тип навчального закладу – слов'яно-греко-латинську школу. Через 2 роки на запрошення князя Острозького до Острога переїхав Іван Федорович. У 1581 році він видав Острозьку Біблію, перше у світі друковане святе письмо слов'янською мовою. Князь Василь Костянтин Острозький просував ідею переведення центру патріархату з османського Константинополя до православного Острога. План не був реалізований, але він свідчив про великі амбіції українських магнатів.
Отже, незважаючи на те, що протягом XVI століття у Православній церкві України наростали кризові явища, пошуки виходу з цієї кризи привели до позитивних зрушень в українській культурі.